Блядь, да, воно два рази більше, ніж Гандонці, блядь.
Сигарети нема.
А гандонці серий, блядь.
Раз удар, два удар.
Нахер, блядь, во, бачиш, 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 подивись.
На тобі, блядь.
Бачу, бачу.
Як тебе звати? Як тебе звати?
Бородач, Александр Бородач.
Во!
О, Олександр Радіонович, а ну куди пішов? Не розганяй народ, ти що? Ми тебе боїмося.
Ти що, блядь, негер, блядь, ебал.
Ми тебе боїмося.
Ти що, негер?
Хто нігер?
Ти негер.
Позагоряємо?
Бля, народ, ви подивіться.
Що народ? Народ не клич, та сам якось, що ти цей. Наш тобі народ ще кликати, там пів пляшки осталось.
Як тебе, як тебе звати?
Я... Як тебе звати?
Як тебе звати? What is your name now? What is your name? Як
Як тебе звати? От як тебе звати?
А ви зараз, а зараз з'їло.
Що що?
<coughs> Боже.
А от і зараз, а от, а от зараз, ні?
Ви будете таким! Ні-ні-ні. Ти завтра побачиш в Ютубі.
Сядь на місце. На місце сядь.
Та сядь вон на лавочку.
Сядь на місце.
Вот. Біля веки сядь.
Съебался нахуй!
Хто?
Заебись.
Ты!
Я?
Съебался!
Ебався нахуй.
Та чого я ж тебе не напрягаю? Чо ти? Я вообще збоку сяду, добре?
Сиди, отдыхай.
Я збоку сяду.
Вика, надень капюшон.